Граємо Doomsday. 29 день в ігрі. Перший раз я граю в цю ігру. До того я грав 6 років Lords Mobile. Тому тут дуже схожі механіки і по розвитку, і по військам. Трішки похоже, але все-таки є свої відмінності. Герої в мене не дуже сильно прокачані, адже я зберігаю прискорення, зберігаю експу на головного командира. Перших два рази на головному командирі я перший раз взяв топ-10, топ-9 навіть, другий раз. Навіть можна подивитися, може і не можна. Другий раз третє місце. Тому маю за третє місце аж 60 осколків і пазлики <clears throat> на рівень. Буде воно в мене разом забито, тут за головного, то за другорядного командира в пачку. Зараз на головному командирі я за нагородою не буду бігати. Все, що мені треба від головного командира, то рулетка. Вибити Джулію, щоб в пару до Луї поставити. 29-й день ігри в мене вже відкривається Т4. Тут 13 днів. На головному командирі буду зливати ускори, але в мене їх дуже мало. Тому фіг я встигну його прискорити. Бачите, ускорів дуже мало. І звичайних, і таких там кілька днів на тренування. Ну, це щоб переводити в Т4 з Т3. Відкрити чим поскорше Т4, щоб на арені. В топ-100 я так і так попадаю деколи, але щоб мені би якось дойти до того місця, де би я міг нашого соклановця побачити і домовитись з ним, попасти в топ-20 заради того, щоб добратися до тих вуглеродистої сталі. Вона тут саме більше необхідна для того, щоб шмот качати.
Бачите, треба аж 100 штук, а далі там 150, потім 200, і понеслась. Напевно, я не знаю, бо кажу, перший раз я граю. Ну, по відеороликах, які я бачив в Ютубі, то там до хера і трошки треба. Саме головне в цій грі це оцей шмот, і потім шмот на героя, який там вдівається, я не знаю, з якого там 24-го чи з якого замку. Деталі снаряження. Це, напевно, ті, що на тому на головному екрані деталі додаються. Т5. А може. Коротше, не знаю, але треба до хера ресурсів купати, бо по 27 лямів потрібно, щоб перевести свій штаб. На всім це в мене хер то трошки. Клан відносно сильний, але відносно того, що гравці тут сильні, але вони не завжди онлайн. Тому ми в хлам програли на Помпеях. Було всього 19 гравців, і то в двох чи в трьох було Т5. Всі решта з Т4, з Т3 бігали. Нашого топа, який має Т6, його не було. Чи її, чи його. Фіг поймеш, хто це. Ну, чувак з Т6 військами, з фул залами, з фул зі всім, нормально так зборами прорубує. Все в нього заточено на кавалерію, всі герої, навіть можу показати, які є герої у нього. Тут. Бачите, Оракули, це всі на фул герої. Бела, Шефа, тут Сінтії, дві катастрофи. Прокачка серйозна і Т6 війська. Не знаю, не показую. У мене фуфло, там 30 рівень, 40. 30-40 був. Я тільки граю так мало. Всі герої сразу не прокачаєш. Я і то трохи тих, трохи тих помилку зробив. Треба було мені взяти пару, наприклад. Луї, зігнати його До 50 рівня. Я взяв половину, закинув кетрі. А толку з одної кавалерії, якщо тут в віслетках, якщо гнатися за Т5, то ти тільки одну сторону вибираєш. Наприклад, щоб Т5 відкрити, треба одну гілку вибирати, або цю і цю, або цю і цю. Її треба на 10 якось максити, щоб йти до Т5. Якщо я, наприклад, відкрию кавалерію, то я буду тільки одною кавалерією бігати. Я зможу сюди дойти, щоб оці апнути штуки. Щоб оці дві. Що я буду одною кавалерією бігати? Так я собі подумав, що буду бігати піхота луки, піхота контр кавалерію, луки контр піхоту. Якраз таке сочетання двома отрядами буде нормально. Ким би на мене не напали, я буду їх контрити і буду їх бити. Хіба що якщо проти мене вийде теж піхота з луком, хоча так багато хто не грає. На все просто ресурсів не хватить і прискорень. Та воно то може і вистачить, але за 2 роки. Стільки часу я не хочу грати. А там буде видно. Зараз робимо Лігу Альянсу. Теж вперше, поки на сьомому місці. Беру більш-менш завдання менше 140, а 110. Зараз не беру завдання. Змовили хавчик. Що у нас тут? Кристали. Вічно предлагають кристали. Не хочу їх втратити. Було б воно на головному командирі оце і поміняй кристали, і я би в рулетку закинув. Тоді та так. Просто зараз витрати кристали в ніщо. На що ти їх витратиш? От на що? Що ти за них купиш? Ускорить? Ну, бред якийсь, нахрен це предлагати кристали, що ти за них купиш? Треба рулетку, щось таке, блін, де можна їх вкласти з виводу, а не просто так. Тому замануха, типу, потрать зараз, потім на командири ще донать, щоб ще за два потратити. Кажу, розвод на бабки. А в нас бюджет мінімальний, максимум 20 баксів в місяць, тому Все, що тут по донату може куплятися, то тільки на 30 днів пропуск. Да. Ну, цей в мене куплений, і цей купити, то тільки їх вигідно брати, будуть кристали, за які потім можна буде зливати на головному командирі і так прокачувати своїх героїв. По-інакшому ти їх дуже особливо і не прокачаєш. Це від минулого командира до зарішнього там менше 2 тижнів часу за стільки трошки назбирають. Раз в 2 тижні, 2 місяці. Ну так, щоб до 60 рівня командира прокачати, десь може місяця два треба. Одного. Якщо ще повезе на рулетці, нормально там нападає. Бо може і не повезти, і ніфіга не нападе. Так, мені хавчик треба, де тут той сраний хавчик? Хавчик, де ти, хавчик? Всі копають в мене. Клан фермерів. З одної сторони це добре, що хоч мене ніхто не обнулює, що ми не воюємо, що в мене є час розвитися. З другої сторони скучно, нема на що дивитися. Так би хоч би подивився на якісь заміси. Було би видно, як воно воюється, які тактики, якісь звіти би подивився. Бо не все на Ютубі показано і подробно розказано, як, що, до чого, як воно все відбувається. Хочеться, як то кажуть, на свої очі побачити, почувствувати, самому почитати, подивитися. Щоб, ну, побачити, як люди воюють, і якийсь акцент на якихось героях, на військах, як, що правильно зробити. Хоча тут все і написано, що за ким відповідає, але мені от лічно інтересно. Мені от Джулія сподобалась тим, що в неї в навиках. Де це вона? Ну, по-перше, зменшує урон від базових атак на 20%. Бо луки самі по собі вони хрупкі, там піхота масивна, вона і герої мають там непогані талант, навики. Вона не пробиває. А з другої сторони, луки урон непогано наносять. Ну і плюс вони картонні, як то кажуть. Але Джулія має зменшення на 20% шкоди від базових атак. І плюс, що мене оце цепляє, збільшує 40% ОЗ.
40% ОЗ, це якщо дивитися, це, ну, наприклад, дивимось на стрілків. Наприклад, Т4. ОЗ 173. Піхота Т4. ОЗ 193. 73 і 93. На 20 не відсотків, а на 20 ОЗ більше в піхоти. Но якщо брати Джулію зі 40%, то буде більше, ніж в піхоти ОЗ. Тобто це непогано. Тим більше вона ще ярость накидає. Плюс Луї ще ярость накидає. Отут. Плюс навики талантів заточені всі на ярость. Вони будуть ультувати і бити так, що дай дорогу, як то кажуть. Звісно, всі рекомендують, що Накано Маю, типа топчик. Мені здається, що вона не є топчик. Хоча тут додатковий урон вона наносить. Вона заточена на урон. Но якщо ми поставимо все на урон, то за що чого ми будемо жити, розумієте? То з одної сторони, якщо її брати Накано Маю разом з Луї, то їх десь, коли якийсь файт, якась заруба, то їх тримати в стороні, щоб на нас взагалі ніхто не нападав. Бо якщо нас якась кавалерія з Белою вицепить, то просто вона з 2-3 ульти і вона розвалить кабіну так, що нічого не лишиться з тих луків. І тому можна пожертвувати трохи атакою і за рахунок виживаємості. А урон можна і додати і на шмотках, які потім прийдуть. Тому такі то пироги. Буду я її брати. Хоча і в Інді трохи швидкість буде швидше бігати, і в Накано Має є швидкість. Щоб вони були такі дуже медленні, але Але все одно вони будуть повільніші, ніж кавалерія, і чим піхота зараз Адут плюс Міямото Дойчі. Навіть якщо поставити разом Майя зі своєю швидкістю тут 18% і Чунь 30-48%, все одно воно буде повільніше, чим піхота. Піхота Адут. Да, і швидкість. Скорість. Тут тільки Адут на 30 видає. Це гусь. Скорость передвижения на 15. 30 і 15, 45. І плюс у нього тут пробули. Атака піхотного і скорость передвижения 25. То значить замість що 45 буде 50. Ну, вже випереджає. А зараз всі так і будуть бігати. Оце ця пара два. Адут і це. Кавалерія Бела і, наприклад, Сінтія. На швидкість ставиться і Сінтія доганяє. Тому луки все одно будуть. Але якщо робити два стрілкових отряди, наприклад, один поставити з цією чувіхою, яка буде різати швидкість. Наприклад, один піхотний і два стрілкових. Та їх тормоза, а то їх добиває. І ніяка кавалерія і піхота від тебе не втіче, ти будеш їх тормозити і нормально навалювати ззаді по ворогам. Тому. Але то не скоро ще буде. Це треба дуже дофіга всяких осколків, XP. На це потрібен час. Або дуже дофіга денег. Так як у нас денег взагалі немає, не то, що не дофіга. То що маємо, то маємо, як то кажуть. <laughs> На все потрібен час і терпіння. І з часом прийде. Головне брати участь у всіх івентах. На головному командирі зараз я вже не буду ганятися за топом якимось, а просто закривати де ті подарки. Максимально викладатися, збирати і помаленьку-помаленьку назбирається.
Все-таки то тільки 29 день. А бонус новачка 28 днів. То що на 400%. Тому він вже в прольоті. І тут вже закінчується бонус новачка. О, через 6 годин закінчиться це швидкість стройки, исследования, і збор ресурсів, тренування і всяка така хрень. Защита новачка, то все типа зникне, ці всякі бонуси, плюхи. Буде як прості смерть. Хреново, це бонус новачка, воно то добре, але хреново тим, що тепер топи залітають в нові королівства з тими перепустками. Ось такими. О, міграційна віза. І ти тільки молодий, ти не повоюєш, ти нічого не зробиш, тебе топ схаває собі на Т6, на Т5. Ну то трохи погано. З одної сторони добре, що якщо тобі повезе з кланом, то ти будеш в безпеці, але з другої сторони ти сам не покуражишся, не повоюєш, ти, як то кажуть, не пощупаєш той хрен. Ти, наприклад, хочеш зараз десь повоювати, тобі не дозволяють ні на кого нападати зі всіма союзами. Бо якщо десь що, тебе зразу або кікнуть, або прилетить топ з Т5 і тебе спалять, так? Такі то справи.